Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. Сьогодні в випуску ми розкажемо. Депутати на позачерговій сесії погодили два питання. Поговоримо про енергозбереження з головою райради. Результати всеолександрійського благодійного марафону. Передача спецобладнання ЦНАПу та програма підтримки Олександрійської районної ради – це питання позачергової сесії міськради. На засідання зібралося двадцять вісім депутатів. Чи погодили питання та про що говорив Сергій Кузьменко у своєму зверненні? Дивіться у сюжеті. двадцять сьомого жовтня депутати Олександрійської міськради зібралися на позачергову сесію, на порядку денному якої питання передачі обладнання ЦНАПу та затвердження програми фінансової підтримки Олександрійської райради.
Хочу подякувати вам за те, що прибули організовано на позачергову сесію. Вона у нас не політична, не економічна, а технічна. І ця технічна сесія дасть можливість нашому адміністративному центру з надання послуг, дати можливість розширити кількість таких послуг. Ми від держави отримуємо обладнання, яке дасть можливість олександрійцям і гостям нашого міста отримувати як посвідчення водійських прав, так і технічні талони автомобілів в нашому адміністративному центрі, який знаходиться в міській раді, а не тільки на мікрорайоні Перемога, як це було раніше.
І ці питання депутати погодили, а міський голова прокоментував основні нагальні проблеми життєдіяльності громади, зокрема, коли стартує опалювальний сезон.
Завтра ми розпочинаємо в нашому місті опалювальний сезон. Я про це вже публічно говорив. Хочу ще раз подякувати всім службам, які готувалися до того, щоб це стало можливим в Олександрії. Ну і звертаючись до олександрійців, інформую, що тарифи в цьому опалювальному сезоні залишаються на рівні минулого року. Олександрійці не будуть платити більше, не будуть платити більше і наші заклади соціальної сфери, бізнес в тому числі, адже ви знаєте, що є таке рішення про незбільшення тарифів в цьому опалювальному сезоні. Ми завтра розпочнемо роботу. Прошу порозуміння того, що це не означає, що завтра вже в оселях олександрійців буде тепло, адже потрібно певний час.
Нагадав міський голова і про необхідність економного споживання електроенергії.
Аварійних відключень було менше. Все, що ми можемо зробити, це дуже, дуже, дуже заощадливо ставитися до до використання електричної енергії. Прошу це робити і олександрійців, прошу вас інформувати через ваші можливості людей про те, що для того, щоб мати планове мінімальне забезпечення електроенергією, нам потрібно економити. Прошу з порозумінням ставити, що ми майже до мінімуму звели кількість годин, коли Олександрії, олександрійці мають зовнішнє або вуличне освітлення. Воно фактично звелося до однієї години вранці і однієї чи півтори години ввечері. Більше ми дозволити собі не можемо. І в разі, якщо і цього не буде, прошу ставитися з порозумінням, адже енергетики ще не відновили ті виробничі потужності для того, щоб забезпечити всіх споживачів необхідною кількістю електричної енергії.
Озвучив Сергій Кузьменко і питання перерозподілу бюджету, яке раніше обговорювали на виконкомі. Це питання буде винесено на чергову сесію. Для забезпечення стабільної роботи енергосистеми енергетики застосовують графіки аварійних відключень споживачів. Цього тижня це відчули і на Олександрійщині. Ощадливе використання освітлення у вечірні години також полегшує навантаження на енергосистему. Про вимушені заходи енергозбереження ми поспілкувалися з очільницею Олександрійської районної військової адміністрації.
Енергетична система України функціонує зараз в надзвичайному режимі. Через невідповідність обсягів постачання та споживання електроенергії в регіонах вдаються до заходів з енергозбереження. Олександрійська районна військова адміністрація теж затвердила відповідні заходи.
Так, Олександрійщина також вступила цей тиждень в режим економії електроенергії. На минулому тижні, в п'ятницю, ми провели засідання ТЕБ Т Н С, враховуючи ситуацію, що нашим енергетикам необхідно ремонтувати ті об'єкти, які зазнали удари від шахідів, від дронів, від ракетних, крилатих ракет, і надати їм можливість працювати і забезпечувати електроенергію населені пункти. Ми також прийняли рішення, прийняли рішення, що з дев'ятої години вечора, тобто з двадцять другої години до сьомої години ранку, все повинно бути виключено. Всі установи, організації, деякі реклами горіли, освітлення на вулицях. І закликаємо населення також економити, максимально економити електроенергію і дати можливість розвантажити систему енергопостачання. А з сьомої до дев'ятої години вечора, з сьомої ранку до дев'ятої вечора рекомендуємо також максимально економити електроенергію.
Відключення не мають планового характеру, вони є аварійними. Їх застосовують, щоб не допустити тривалого знеструмлення.
Нам всім необхідно з розумінням поставитись до цього всього. Розуміємо, що важка дуже буде зима, тому максимально запасаємося по можливості. Приватний сектор, магазини, установи, організатори – це закупівля генераторів.
для альтернативного опалення чи освітлення. Ну і розуміємо, що не тільки на фронті, але й в цивільному житті ми повинні згуртуватися, згуртуватися для того, щоб максимально пережити холодну зиму і згуртуватися для того, щоб допомогти всім нам, нашим керівникам і працівникам критичних об'єктів критичної інфраструктури подолати наслідки ударів з боку агресора.
Мінімізуйте використання енерговитратних приладів з шостої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять третьої. Ощадливе використання освітлення у вечірні години також полегшить навантаження на енергосистему.
Більше ста двадцяти тисяч гривень зібрали гуртом олександрійці протягом благодійного марафону. Кошти вже освоїли, купили на них три тепловізори. До речі, спорядження вже на фронті, виконує своє бойове завдання. Як збирали та які подальші плани, розкажемо у наступному сюжеті. чотирнадцятого жовтня в Олександрії стартував благодійний марафон, що тривав до кінця минулого тижня. Провели різноманітні заходи від благодійних концертів до креативних локацій. Всі кошти, зібрані під час їх дій, передали координаційному центру волонтерів. Скільки зібрали, розповіла Ірина Кабанова.
Олександрійці були дуже активними на початку марафону, коли ми обговорювали його ідею, його, е, як він буде працювати, ми дуже боялися, що зараз дуже важкі часи і що ми не зможемо збира-, зібрати навіть на один тепловізор. Але коли почали вже в процесі підготовки, ми розуміли, що все ми зможемо. У нас живуть неймовірні люди, неймовірні діти, неймовірні вчителі, неймовірна культура. І разом ми зібрали сто двадцять три тисячі вісімсот шістдесят одну гривню. Користуючись нагодою, хочу сказати подяку всім і кожному за кожну гривню, яка прийшла на рахунок, за кожну гривню, яку люди принесли до центру. Величезна подяка керівництву міста за організацію і співпрацю в плані проведення цього марафону. Неймовірна подяка працівникам культури, які зібрали п'ятдесят три з лишнім тисячі. Один тепловізор, зібраний саме на гроші працівників, працівників культури, вже поїхав в п'ятдесят сьому бригаду.
Кошти вже витратили з користю, придбали тепловізори.
Разом ми змогли зібрати кошти не на один тепловізор, як ми планували першочергово. Ми змогли зібрати кошти і купити три тепловізора. Це досить коштовна річ. Кожний тепловізор коштує сорок п'ять тисяч. Він має, він більш потужний, ніж ті, що ми купляли до цього. Роблять величезні знижки, і ми змогли купити достатньо потужні тепловізори за значно меншу ціну, і це завдяки нашим волонтерам, які цю, всю, цю, цей весь Ланцюжок вибудовували, хтось переправляв гроші, хтось домовлявся, їздив, вибирав, купляв, хтось переправляв їх назад.
Тепловізори поїхали до хлопців, а наразі нові запити, нові плани.
Вісім місяців цієї повномасштабної війни ми вже досить багато зібрали коштів, купили безліч е, потрібних приладів для хлопців, автомобілі, навіть антидрон купили за чотириста тридцять тисяч, а тепер іще і мавіки вже є в нашому списку, і наступні, наступні цілі, наступні задачі, які летять з фронту кожних п'ять хвилин, списки, списки, списки. Да, ми втомилися, всі втомилися, важко, всім важко, але їм там значно важче.
Про актуальні збори, потреби можна дізнатися зі сторінок Координаційного центру волонтерів Олександрії. На цьому випуск новин завершено. Пам'ятаємо, що разом ми сила і все буде Україна.